Добрий день, студія. Нещодавно до баби навідувались. Я ж, як зазвичай, сіла камінчиком біля неї і давай вуха гріти. Слухайте. Дзвоне баба до подружані Марусі. Здоров, Марусічка. Та не було коли мені дзвонить. У мене ж мілка розстелилась, да? Так що тепер добавилось роботи, стилям із тим клопот. Молозива оце тільки що напекла. Ні, нікому не даватиму. Іванівні оно баночку однесла, та тобі щас налаштую та Маргусиком передам. Марго, ану не ховайся далеко. Щас поїдеш до баби Марусі. Ти ж нікуди не йтимеш? А, ну хорошо. Ні, Нельці не буду. Я їй раніше носила. І молозива, свіжини всегда одріжу, ловкий кусемелок понесу. І так вона прибігала поминутно просить то солі, то цукор. Вічно лізла без мила в дупцю. А це вони осінню зарізали порося. То вона мені, Маруся, куска сала не внесла. Так що пішла вона до біса, жлобиха така. Баба наша завжди за справедливість. Потім набрала баба іншу подружаню. Здоров, Танюшка. О, як би вже ті діла. Це я вже й управилась, як-небудь долізла до кроваті та й лягла. Вроді би й нічого не робила, а виморилася, як собака. Представляєш, да? Та воно уже зовсім не те, що колись було. Ясику, ану посидь, раді бога, минуту, вже голова у тебе обертом іде. Чи до кого я балакаю, мені інтересно. Виплигуєш, як воші на морозі, бо я ось щас подзвоню до матері і все їй розкажу. І хай уже тоді вона тебе всмиря. Ой, Танюшка, я не знаю, що воно за дитина. В мене отакі спокійні дітки були, повиростали, я на них ніколи голосу не повисила. Та ну, ти ж знаєш. А це вже таке, що хай Господь милує, лобуряка. В кого воно таке тільки вдалося? Та ну видно, це ж узяти рід туди. Там і сваха і досі бігає, як е, Арденка. І це ж видно туди вдалося. Любить баба татусиковий рід, ох, любить. Тут бабину увагу привернув дідів храп. І почалося, слухайте. Влітає баба у спальню, чую, а тут, як всегда, тихий час, сто чортів його морди собачі, Іване. Ану хватить тобі вже вилежуватися, он лучше вийди на двір та подивися, що на вгородах робиться. Вже всі кругом картоплю садять, та всі, і Пакалюки, і Ющенки, і Гаврилючка. Щас, як захватять, посадять за два дні та й забудуть про неї думать. А ми, як всегда, будем у свинячий голос садить. Так що хватить тобі ото чухатись, вставай, будь добрий, удівайся та пішли. Ой!
Ну ти бач, аж в боку заболіло. Оце все через тебе, паразит проклятий, виходь. Баба в нас сувора жіночка, ще й роботяща. Бідний дід, нема йому спокою. Тут бабу відволік телефонний дзвінок. Вона швидким метеликом побігла відповідати. Здоров, Маруся. А я сьогодні з утра витягала картоплю з погреба і сіла перебирать. Ні, не посадкову, ми прямо з погреба садим, бо я б ще з посадкової баблялася. То що їсти, то гниляча подкидать, то що, о. І тільки сіла, Маруся, аж бачу, Нелька летить. Видно, що вже заряжена. Що це там, думаю, таке на цей раз? Коли, що ж ти думаєш, Маруся, влітає в двір. І начина телесуватися на весь куток, мов, чого ти чіпляєшся до мого чоловіка? Мені, каже, люди сказали, що ти до нього на пошті загравала. Це я вчора, Маруся, їздила на пошту за світ платить, а він стояв послідній в очереді. Ну, я зайшла й спитала, хто крайній. Ще там щось пошуткувала до нього. Я вже і не помню, і все. І це ж ти представляєш, Маруся, хтось взяв і доклав. Ну та хто? Це коли б не Свєтка, вона там стояла, того ротяку роззявила, а вони ж з Нелькою подруги, о. І вона от залетіла, Маруся, і як начала обзивать мене по-всякому. Та будь ти, кажу, проклята разом зі своїм чоловіком, як би він тобі вже й на шиї повісився. Та на хіба він мені треба, Маруся? Аби це ще хоч щось путнє було, о. А воно та Нелька така, як кібець, дереться аж до самої пики. Так я як схопила ціпок, у нас стояв аж під хатою, ще бабусін, вона його все туди ставила. Тоді, як їх не стало, а ціпок і досі там стоїть, то я як схватила, а ну-ка брись з двору, зараза, щоб тебе тут і не воняло, бо щас як захватю, то і міста живого не останеться. Гнатиму через усе село, як стерелеву кішку. Вперезала їй пару раз по спині, то вона вшилася. А у мене ж усе все равно розтеліпало, понімаєш? То я оце зайшла в хату, думаю, посидю та трохи вспокоюсь. Нашій бабі краще дорогу не переходити, а тим паче з наїздами до двору лізти. Знаючи бабу, та Нелька ще й легко відбулась. А у мене до вас таке от питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще й підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. А оце в обід всілися на кухні грецький салат їсти, який маман приготувала. І згадала баба, як перший раз оливки спробувала. Вмощуйтесь ловко, зараз розповім, каже баба. Було це давно.
Год надцять назад я якраз пішла вчиться. Ще ж ні Івана не було, ніде нічого. Вчилася я в городі і на кожні вихідні приїжджала додому до батьків у село помагать пораться. А в неділю вони мене в п'ять відправляли на учобу, давали там якусь невеличку суму грошей, щоб мені якраз на тиждень хватило. Жили ми небагато, так що грошей лишніх у мене ніколи не було. Я всегда економила. Ну, даже з цих грошей я всегда умудрялась щось откладать, то на кофточку, то на тухольки. А як же, я ж молода була, дівчатка кругом ловко ходили вдіті, і мені кортіло. А в батьків не було возможності такої купить. І я ото якось крутилася, понімаєте? Стипендію я получала повишену, бо ж я ловко вчилася, і я ото то з тих грошей, то з тих за півгоду собі на кофточку отклала, за другі півгоду на тухольки. І так ото потихеньку крутилася. Це я вам розказую для того, щоб ви понімали, як я жила, що я не розкошувала, і ні про які оливки я думать і не могла. Які оливки? Я над булочкою стояла півчаса думала, чи мені її купить, чи ще голодні походить. О! І я ходила всігда в магазинчик невеликий, був коло мене, і там продавалися ось ці оливки. І мені всігда так ото кортіло, понімаєте? Там разні баночки були, я так всігда на них дивилася, мені казалося, що це щось таке добре, і в один прекрасний момент я рішила все-таки розкошелиться. Видно, вже там назбирала грошей, о, і купить найменшу, конечно, баночку. Така маленька, грам двісті, чи може сто п'ятдесят, і попробувати. Біжу, значить, я з цією баночкою додому, така ж рада. А я, щоб ви хотіли знати, щоб понімали, всегда думала, що вони солодкі, а оці, що я купила, оказалися без кісточки, як назло. Я ж не знала, що вони ще й разні бувають, без кісточки, ще й з начинкою, з анчоусами, з рибою. А я думала, що вони солодкі. Прибігаю я додому, думаю, ну всьо, щас моя мечта збудеться, щас я попробую цей божественний нектар. Беру їх в рот, це просто не можна передати словами, що я почувствувала. Цей вкус. Мені хочеться сказати, що вони були на вкус, як какульки. Я просто не можу. Мені більше нічого не приходить в голову. Мені здається, що какульки добріші були б. Понімаєте? Я бистро її виплюнула, викинула ту баночку к чортовій матері, щоб і очі мої її не бачили. Оце, дітки, так я попробувала перший раз оливки. Це найбільше розочарування у моїй житті. Завершила свою розповідь баба. А у мене на сьогодні все. Як будемо у баби знову, сяду біля неї камінчиком і буду вуха гріти, і потім вам розповідати. До нових зустрічей!